Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми з вами їдемо в село, яке вразило нас на сто відсотків і назавжди залишиться в нашій пам'яті. Брук-ін-Ватерланд – мальовниче село в Нідерландах. Розташоване в провінції Північна Голландія, приблизно за вісім кілометрів на північ від Амстердама. Населення приблизно три тисячі людей. Воно відоме своєю унікальною архітектурою, історичними будинками та атмосферою голландського села вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Це мальовниче село виникло ще в середньовіччі, ймовірно, у тринадцятому столітті. Його назва вказує на болотисту місцевість. Брук – це болото, Ватерланд – регіон багатий на канали та водойми. Любі друзі, залишайтеся з нами, далі буде неймовірно цікаво.
They call me sassy when I'm strolling down the street. They Call me classy when I'm serving just the best. I can be deadly when I find somebody lovely. And now I'm ready like a kitty in a dress. Don't call me mean, I just want someone to love me. Someone to lick my wounds and kiss my aching body. My desperation knows no termination, baby. Now would you love me if I was somebody else? Wish I had a tail. Wish I had a tail. 'Cause if I did, then I would swing it, be swinging it in front of you. If I had a tail, if I had a tail, yeah, if I did, then I would swing it, be swinging it in front of you. I would swing it to the beat, I'd be a mover, and everyone be jealous of my tush. I just wanna be the one that makes you true. No, I'd be a super duper cool, not a smooth little.
Брук-ін-Ватерланд – неймовірно колоритне село і приваблює своєю красою. В самому серці села знаходиться церква Святого Миколая. Перші згадки про церкву датуються кінець тринадцятого століття. Спочатку це була дерев'яна церква. У тисяча шістсот двадцять восьмому році збудували новий храм у стилі протестантської церкви Голландії, який зберігається і до сьогодні. У сімнадцятому столітті село процвітало завдяки морській торгівлі та риболовству. Багато мешканців були заможними купцями, капітанами кораблів і судновласниками. Брук-ін-Ватерланд був відомий своєю чистотою. Будинки і вулиці утримували в ідеальному порядку, що було рідкістю до того часу. Брук-ін-Ватерланд – одна з найчистіших громад в Нідерландах. Місцеві жителі навіть знімали взуття перед входом до будинків, щоб не нести бруд. Це зовсім не типово для нідерландців.
У вісімнадцятому столітті село стало улюбленим місцем відпочинку амстердамської еліти. Тут будували заміські будинки та садиби. Під час Другої світової війни Брук-ін-Ватерланд зазнав менших руйнувань, ніж багато інших регіонів Нідерландів, тому його історична архітектура добре зберіглася. Більшість будівель у селі зроблені з дерева, пофарбованого у світлі пастельні кольори – блакитний, зелений, білий. Деякі будівлі мають внутрішні двори та великі сади, що свідчить про заможність їхніх власників у минулому. Через те, що село оточене водними каналами, багато будинків мають власні дерев'яні пристані для човнів. Сучасне будівництво в селі суворо регулюється, щоб зберегти його історичний вигляд. Брук-ін-Ватерланд – це справжня перлина Нідерландів, яка зберегла атмосферу минулих століть. Раніше люди тут розмовляли місцевим діалектом, який відрізнявся від стандартної голландської мови.
When winter comes, I'll see you again. We'll be out till late, under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. My love, I send you kisses My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall and I'll be on your arm, my love. Your smell still lingers as I close my eyes. Oh, I've tried to set aside all this longing, but it won't hide. I dream about you every night. Winter cold, please hurry. Bring him home before I worry and his face gets too blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall and I'll be on your arm, my love,
Наші любі глядачі, а чи знали ви, що раніше прапор країни Нідерланди був помаранчево-біло-синій? А у сімнадцятому столітті його змінили на червоний біло-синій, бо червона фарба була стійкішою до вицвітання.
my love.
Наші любі друзі, маємо надію, вам цікаво було побувати в цьому мальовничому селі Брук-ін-Ватерланд. Атмосфера села неймовірна, аутентична і при цьому така спокійна.
Ви тільки уявіть, як ці гортензії виглядають влітку. Хочемо подякувати кожному, хто додивився до кінця. Свої думки і враження пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!